Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Віка і мене звати Бабуля Віка. І я знову з вами. Я була в невеликій відпустці, трошки відпочивала. Де я була і що я бачила, буде віддільне відео. Я підожду, коли Катя його змонтує, тому що було дуже багато знято матеріалу. Треба його зробити в одну кучку і все вам показати. Було дуже цікаво, було дуже інтересно, захоплююче, сонячно, тепло, гарно, просто дуже супер. Бистро записую відео з руки, бо тільки що сиділа і згадала, що зараз прийдуть мене заберуть замовлення. Замовлення. Цей пледик, оце, що я приїхала з відпустки. Я зв'язала такий пледик, вчора бистренько сиділа, тут вісімдесят на вісімдесят, може трошки більше. До дочки до моєї там їдуть люди в ту сторону. Вона попросила, їй треба подарувати комусь там такий пледик, попросила, щоб я зв'язала такий пледик. Тому записую швидко з руки, бо згадала, згадала швидко, що треба показати пледик, що я зв'язала. Ще що вам розкажу, коли я їхала назад з подорожі, мені зателефонували і сказали, що буде ярмарок, у нас буде день міста, поставлю вам так для красоти, чи ви будете присутствувати. Я зразу сказала, що я ще в дорозі, нічого не можу сказати, чи буду, чи не буду. В общем, в п'ятницю, коли я приїхала, в суботу, в четвер вечором, о сьомій годині вечора я приїхала, глянула, що в мене є з іграшок, прикинула, що там можна, в принципі, піти. Ну, не обов'язково ж мати сто іграшок, можна мати і менше. У мене не було надії на, як, на те, що я, може, щось вообще взагалі продам. Ну, думаю, не піти, наче не хорошо, тому що треба, наче ж, про своє присутствие показувати. В общем, я з горем пополам нашкребла, там в мене було сорок дев'ять іграшок, взяла велику іграшку, ту, що Ілінки колись внучки в'язала єдинорожку, написала за донат, хто задонатить, я її так отдам ту хоч за щось, бо там вона була ще одна із перших великих зв'язана. На очах немає утяжки, там взагалі стоять якісь застіжки, другі, що ті очі торчать. Нитки попідтягувала, вона ще, знаєте, два годи іграшки не, не стірана. В общем, нормально взяла. І ви знаєте, я, ми, ми ще прийшли на ярмарок, приїхали, був там в Нижньому парку. Мене ще поставили на сонце, всі якось там були під деревами холодочки, мене вліпили на сонце, але я не розстраювалася, бо я сонечко люблю. Я стояла на сонці, і ви знаєте, що я зв'язала за... Я там вам далі скину, скину відео, я записала, що я зв'язала, е, підв'язала за один день, тому що теж півдня було зайнято другою роботою, поки з відпуска вичухаєшся, поки сообразиш, поки вкуриш, поки мозги докупи собереш, руки поки собереш, що таке не в'язав десять днів, щось руки вже забувають. І я бистренько <clears throat> сіла там, підв'язала, що я зв'язала? Чотири йодика зв'язала, по-моєму, собачку одну лайку зв'язала, хомячка зв'язала. Черв'ячків я там в'язала раніше, ще перед від'їздом, думаю, сиділа вечором, то я потім уже його цих черв'ячків то тільки пришила, бровки зробила. І все, знайшла до свою новогодню йолку ще, у мене новогодня йолка була з прошлого года. Знайшла сніговичка, Свого пряника. В общем, щось там наскладала на столі, в мене було всього сорок дев'ять іграшок. Так пусто, бідно, стойку ту повісили тільки два рядочка, потім щось додали, розтягнули, тако порозмазували. В общем, якось так. Хорошо, що добре, що я взяла з свого стола, той, що беру в куми, що він менший, ніж той, що нам дають, бо взагалі було б розмазано. І тільки я почала розкладатися, поставила своїх отих йод. Боже, прибігли діти, ті чотири йода в мене були, розгребли, хто прибігав ще, розплакалися, що немає йод. Чоловік каже, то що, може мені зганять додому за нитками будеш в'язати? Кажу, ні, нічого я не хочу в'язати, бо і так я в'язала цих, по Олі Авер'яновій мастер-класу в'язала ящерок, дві зв'язала, а третю вже сиділа, дов'язувала на ярмарку. Думаю, хоч буде третя ярмарка. Ну, третя ящерка буде. І ще вийшло дві з нормальним хвостом, одна з якимось обрубаним. Кума сказала, завжди ж, як завжди була зі мною кума. Кума взагалі в мене молодець, я їй дуже вдячна. Це в мене головний менеджер. Вона, звісно, там зазивала, гукала вже коли вечором. Ну, ви знаєте, я так швидко все так, ну, бистро все продала. Дашка стояла в верхньому парку, потім кажу, Даша, ти що там? Вона каже, тишина, кажу, давай спускайся вниз, у нас тут концерт, а ще мене поставили, коли там у нас імпровізована така сцена, наче такий пригорок землі нагорнутий, і там застелений асфальт, покриття, і там туди встановлюють музику, і виходить, люди наче на, на вершині так танцюють, і якщо ти стоїш внизу по парку, людей видно. І мене це, вийшло, вліпили коло цієї музики. Боже, вона кричала, спочатку були танці, потім була повітряна тривога, сказали отбой. Ну, ми ж сиділи, в'язальщики, дітей всіх убрали. Потім був концерт, оці були танці, танці ми ще якось не дивилися, бо ще, виходить, стоїш і сонце в очі світить. Музика, звісно, нам в голові з Дашкою награлась. Дашка прийшла, коли мене стала, музика нам награлася, набехалась, наквекалася. В общем, було, було дуже весело і в голові, і з народом. Люди ходили, всі підходили, дивилися. Віка стояла напротив з простими нитками, Дашка з простими, я з плюшами. Дівчатки забрали все, навіть ту новогодню ёлку. Скажу вам наперед, вам наперед скажу, забрали навіть новогодню ёлку. У нас там оставалося геть трішечки вже іграшок, не знаю, чотири. Нам мені треба було продати баранця. Хай маленький баранець був, я була, їхала обратно, була внучки. А Оля каже, мене вони стоять просто для красоти. Може, ви їх візьмете, наче за що продасте там якось. Каже, все одно валяються. Ну, кажу, давайте. Взяла котика, взяла баранця, то я казала, кума, не підемо додому, поки не продамо, не продамо хоч за скількись оцю овечку. О, то ми, ну, ми були до сьомої години, може трошки раніше, тому що саме мероприятие було до шостої, почали всі збиратися уходити. Ну, так як там був лунопарк і був дуже, ну, дуже шикарний концерт, був, грала симпатична музика, і люди співали під, оці, під оркестр. Ну, взагалі було супер пісні нашої молодості, там більш современні вже українські пісні. Ну, в общем, був шикардосний концерт, був шикардосний. Дівчатки, скажу чесно, не записувала, не писала. Стояла внизу, якщо щось знімати, люди, виходить, перед камерою тако, ну, некрасиво.
Тому навіть не стала заморачуватися, там щось знімати той концерт, тому що щось показувати з руко- з майстрів. Була я, була Даша, була Віка, е, як завжди, завжди були жіночки, ті, що в них ото українські такі кукли всі ці. А далі були шашлик, машлик, компот, е, попкорн, ну все як завжди, знаєте, завжди. Тому у нас там було геть мало майстрів. Тому геть даже, чесно скажу вам, і не знімала, даже, ну, не посчитала нужним. Вот. То я вам скажу так, дівчатки, продала я тридцять п'ять іграшок. Це те, що я записала, тому що додому я привезла одного гарбуза, одного пряника, дві таксулі в мене стоять, бо одна розова, одна сиренєва, на них дивляться, ну цей колір я такий придумала. І рижий котик. Оце, що я привезла додому із е, іграшок великих. Одну бджілку, одну бджілку, одна коала маленька, один півник і один черв'ячок. Оце все, що я привезла додому із іграшок. Все остальне я, дівчатки, продала. Все, що в мене було, в мене були зой, е, ці йода, в мене була лайка, пчолки, лягушки були. Потім я ще зв'язала дві таких, я там покажу, дві такі жабки в шляпки, там є ця, це я вже стала рано сьогодні, рано в суботу зв'язала. Дві такі в шляпах, там Інна, по-моєму, канал, вона такі жабки в'яже. Ящерок, черепашка в мене оставалася одна, хомячок у мене був великий, я маленького дов'язала, забрали. От. У мене був слоник такий був, потім у мене були криски, криски мене всі забрали. І що це те, що в мене було раніше зв'язано. Жабок в мене були різні жабки, кругленькі, і квадратенькі, і з довгими ножками, і з цим забрали. В общем, дівчатки, котиків, котиків таких, котика квадратного, котика сидячого, котика висячого. В общем, все, що було, дівчатки, квадратного, все, що було, навіть дівчатки забрали мене на новогодню ёлку. На новогоднього Дід Мороза смотрели, сніговик у мене такий, в шапці в зеленій був, на нього дивилися, ну, рішили, що не Новий год, ще рано, а ёлочку забрали. В общем, дівчатки, я була дуже задоволена, вообще так було все супер, все класно. Такий ярмарок. Ми з Дашкою стояли. Дашка теж так молодець, в Даші теж так хорошо іграшки підібрали. Ми вдвох стояли рядом, в неї там були брелочки, не було на що повісити, бо в неї чемодан. То вона мені каже, так, на, продавай мені. Ми її повісили ще до мене, бо стойка вже була пуста, так торчала ото. Повісили до мене іграшки. То ми стояли, ми з нею вдвох достояли, бо я кажу, так, продам овечку, як продасться овечка ця чи баранчик, тоді йдемо додому. Кума, звісно, мене гукала всіх так, а потім люди одні підійшли, дивились на того баранчика, брать, не брать. Я так ціну сказала двісті п'ятдесят, а вони потім за двісті, кума, за двісті віддаси. Кажу, та віддам, це ж, кажу, внучки, кажу, все одно ці іграшки вже, ну, дівчатки, чесно, ці іграшки вже, мабуть, два года, не два, мабуть. Я в январі, мабуть, двадцять третього в'язала. Ну, год є, вона внучки просто стояла. Кажу, та нема питань, вона геть не то, що не грязна, нічого, ну все одно це вже трошки, ж, пам'ятаєте, не свіжа іграшка. О, то це, забира... забираємо. Це вже продали варанця, кажу, так, все, збираємося. Бо Міша каже, боже, я вже так їсти хочу, випили відро води, бо на сонці було, дівчатки. Нагрілися, напеклися, загоріли, в общем, класно.
О, так що я осталась дуже-дуже-дуже задоволена цією ярмаркою, що мене так підфартила ця ярмарка. Даша теж, боже, каже, ми так хорошо сьогодні так преуспіли, ми так хорошо це все так зробили, боже, прелесть. Прелесть прелестна. То потім я вже в неділю встала, і, дівчатки, дочка просила, я за нитками ще ж в п'ятницю їздила, зв'язала такого пледика оце. По-бистрому, бо вона мені постійно, ма, в'яжи, ма, в'яжи. Зв'язала пледика, це в мене ще остався гарбузик. І, дівчатки, саме смішне, що вам розкажу, прийшли ми вже додому, звісно ж, поїхала до куми повечерять. Приходжу додому і стою куми перед дзеркалом, кума говорю, що ж у мене? А у мене вишиванка така, ще молочного такого кольору, я купляла на ярмарку. Так вона так гарно все зшито в неї, шви обработані, ну все зроблено супер. Дівчатки, будете сміятися, я стою просто і дивлюся на себе в зеркало, а в мене, дівчатки, вишиванка з ліпістками, там вона, виходить, ззаді, спереді, рукава, оце. Дівчатки, а вона вдіта на виворіт. Я цілий день простояла в вишиванки. Ну, в неї так зроблений узор, що в неї що з тої сторони, що з цієї сторони, в неї видно візерунок оцей. Кісточки висіли спереді. А я на виворіт, кажу, товариші, один і другий. Ви що, не бачили, яка в мене вишиванка, кума стоїть дивиться? Та ні, нормально все, там тільки видно, що було видно, як оце рукава вшиті регланом, і видно оцей шов. І той шов тільки було ззаді на спині видно. Ну він так оброблений, що це так і должно бути. Дівчатки, така акуратна робота, я вам скажу. Це хвала тій жіночці, яка зробила, що я ходила в вишиванки цілий день на виворіт, і мені Дашка стояла за спиною, коло мене вплотну, я їй потім написала, Даша, вона говорить, що тебе серйозно? Я говорю, да. Та ні, не гони. Представляєте, дівчатки? А я потім кажу, от скажіть, повірте в примету, надів на ізнанку рубашку, там, чи сорочку, чи одежину якусь, і буде поганий день. Дівчатки, це неправда. Я цілий день простояла в вишиванки на виворіт. Ні одна людина не зробила зауваження. Скільки підходило людей, знайомих, дітей, спрашувала, я ходила, там ще заглядала. Ніхто даже не зробив зауваження. Чоловік, який рядом стояв, що в мене на виворіт вишиванка. Так що, дівчатки, не вірте в прикмети, то все неправда. Як то кажуть, то все брехня. Наоборот, вишиванка на виворіт дала мені можливість продати мені всі мої іграшки. Я така, чесно, задоволена. Там ще на Покрова, вона теж у нас на Покрова є праздник, на нашій Смілі храм. Теж, мабуть, буде торговля, тому що в цьому прошлому році була. Я скажу вам чесно, я навіть не знаю, у мене просто є одне замовлення таке цікаве, мені треба його зробити. Якщо щось зв'яжу, бо ми з чоловіком сміялися, слухай, каже, давай ти зв'яжеш на стіл повністю, на стіл зв'яжеш йоди. Більші, менші, середні, брелкові, зв'яжеш повністю йоди. Що, ну, що люди будуть робити? Ну, як вони на це відреагують? Ну, це, звісно, ризикована така вещь. Ну, хоча, може, попробую, бо я на замовлення буду в'язати багато йод. І, в принципі, я їх, якщо я їх зв'яжу, то я їх виставлю на столі. Просто попробувати. Якщо мене запросять, то, ну, так рискнути. Дашка каже, а що ти каже, попробуй так, в тебе вийде, тебе, каже, їх розберуть. Ну, не знаю, побачу.
Ще буде, може, першого, це, що там, жовтня, да? Ярмарка буде, не буде, не знаю. Це у нас Смілі, це праздник Покрова, Смілі у нас наше смілянське свято теж, бо нас на Покрова церкву святили. То побачення, тому що зараз зайнята другим, і як я планувала, я вам казала, що мені треба на кухні, вже все купила, треба зробити ремонт, а я щось вже не готова. Вже я включилася в в'язання, в'яжу таке замовлення. Щось я, я держу з руки, тому що нема коли стати, бо вже дівчина йде до мене по цей. Зв'яжу ось аксолотика, мені треба таких зв'язати вісім штучок аксолотиків. Ще саме смішне, дівчатки, була на сьомому кілометрі, купила я нитки, цілий ящик, багато ниток купила. І цей. І що ви думаєте, я взяла все, крім сиреневого. Дівчатки, показую. Перейшла в кімнату, де в мене в ящику великому стоять нитки, які я купила. Я вам там ще скину в кінці відео, як мене невістка Оля знімала, що бабушка купила нитки. Купила дівчатки нитки. Купила ниток різних кольорів. Знову була на сьоміку, вже їхала через Одесу. Купила різних ниток. Щось мені таке враження, що в мене щось тут не вистачає. Зараз буду дивитися. От, купила різних ниток. Так що в мене ще тих є, ще купила. І буде бабушка в'язати. Ось такі справи. Так що такі діла на цій. Я поскидаю вам там трошки відео. Відео там, де я відпочивала, де я була. Тільки одна людина знає, де я була. І кого я взагалі зустріла. Це буде сюрприз. Для мене це теж був сюрприз. От. Так що, дівчатки, наразі всім дуже дякую за просмотр. Дуже задоволення, задоволена. Всім дуже дякую. Всім до побачення, до нових зустрічей. Дівчатки, на столі скудна, стою тінь, на столі скудновата, бо що було трошки, в мене був вчора один день, а натхнення не було. Зв'язала такого, дивіться, якогось черв'яка смішного, не знаю, що воно таке. Зв'язала такого зайця, отаку круглу панду, отакого круглого медведя. Щось таке придумала. Йодів зв'язала чотири штучки. Зайчика такого зв'язала. Бобрика зв'язала, бо не було. Такого сіамського котика. Якщо буде погано видно, то тінь падає. Трошки погано видно. Стою так напроти сонця геть. Ось така дівчинка зв'язала такі, дивіться, які лібушени, лягушени такі в шляпах. Так що стол скудненький, ну, що буде, то буде. Продаду, то продаду. Вже дві іграшки продала. Лягушку і, і пчілку. Так що якось буде. Принесла до внучки е, єдинорожка. Хочу її за донат. Хто задонатить там двісті-триста гривень, я собі гроші не буду брати. Отдам цю іграшку. Що вона в мене вдома лежить? Внучка вже виросла, так що треба задонатити.
Ogni anima, luna che mi guarda adesso ascoltami.
Так, дівчатка прилетіла з відпустку. І в мене тут намалювалася праздник города. Ну, він у нас є праздник города. Друга субота
Тобі в машину повісила.
вересня.
Оце, пам'ятаєш цей, е, як його, маленький Йода, Бебі Йода оцей.
Бейбі Йода. Криска. А дюк, може, крису?
Ні, оце класне.
Йода тут.
Давайте вже так.
Е, Ма, тут ще й оце от.
Да.
Бабушка купила ниток і йде в'язати.
Радувати своїх в'язальних підписників новими іграшками.
Клас. Зелена на змію. Всі записали і запомнили. <laughs>